Зараз розберемо таку цікаву S Q L задачу, яка звучить так: знайти департаменти, в яких немає жодного працюючого співробітника. Але відразу підпишись, тут багато цікавого про S Q L та бази даних. Значить, дивіться, оце вже ви бачите вивод на екран результат із селекта із таблички Departments, тобто тут у нас всі департаменти. Е, І давайте собі м, що перевіримо, як е, будемо себе перевіряти, щоб вирішити цю задачку. От, наприклад, є в табличці Departments Department I D двісті десять, це там якийсь I T support, так? І от у нас є табличка Employees, я її зараз заселектив. У нас тут сто сім співробітників, і от у нас є стовпчик Department I D. І давайте перевіримо, чи є у нас співробітник з Department I D двісті десять. Робимо звичайний фільтр і бачимо, що дійсно м, такого у нас співробітника нема з таким департаментом I D двісті десять, тобто, в принципі, жодних співробітників нема з департаментом I D двісті десять. Тобто треба тепер записати такий S Q L запит, який якраз би повернув із таблички Departments, як мінімум оцей двісті десятий Department I D, ну і Department Name ми будемо повертати. І це для нас буде перевірка, але є ще енна кількість інших департаментів, яких е, нема в жодному е, співробітнику. От, тому е, двісті десять це просто буде перевірочний такий результат. Давайте вирішимо цю задачу зараз через підзапит та е, через оператор IN. Значить, дивіться, по суті, я пишу S Q L запит з таблички Departments, даю alias D, далі пишу просто where м, D Department I D, і тут пишу NOT IN, і тут хочу написати select із цього, із цієї таблички Employees, відформатую красиво, дам alias E, замість зірочки вивожу E Department I D. Ось таким от чином. В принципі, логічно все написав. Е, Вивести дані з таблички Department, які не є NOT IN в списку департаментів, які є в табличці Employees. І я якби очікував як мінімум побачити двісті десятий Department I D і якісь ще інші, тому що я знаю, що точно є ще департаменти, на яких нема жодного співробітника. Запускається S Q L запит, і дивіться, друзі, що ми бачимо. Оп, і вообще бачимо просто нуль рядків. Це називається порожній набір даних. Чому так? Дивіться, друзі, чому так у нас виникла ситуація. Е, Якщо подивитися на всі дані таблички Employees, я зараз заселектив, зверніть увагу, що є один рядок, е, от якийсь м, Кемберлі Грант, у якого Department I D null. У всіх інших, в принципі, от сто сім рядків null нема. І тут е, дивіться, яка особливість, коли ми працюємо з NOT IN в підзапиті. Якщо є хоча б один null в підзапиті, весь NOT IN не спрацює і запит поверне порожній набір даних. У нас якраз така ситуація, друзі, виникла. Ми, в принципі, все написали правильно, але бах, щось не спрацювало. Ми можемо проаналізувати, зрозуміти, о, там є null значення, то в принципі я не буду вже ще зараз переписувати конкретно цей S Q L запит на якусь іншу конструкцію, щоб null значення якось там обробити. Я просто в цьому S Q L запиті, саме в підзапиті, ось тут допишу N V L і null значення за рахунок функції N V L просто Призначу якесь таке значення, яке точно не існує. Я точно знаю, що там три дев'яточки такого департамента I D взагалі нема в табличці Departments, тому я, по суті, null значення за рахунок функції N V L перетворив в три дев'яточки. І вже оцей S Q L запит, друзі, він нам поверне потрібні дані. Дивіться, яка особливість з цим null значенням. Дуже багато є нюансів з null значенням, і це якраз я показую зараз, який є нюанс саме з підзапитом і з конструкцією NOT IN. Тобто, якщо така штука є, в принципі, якщо ви таку конструкцію написали, і сьогодні null значення нема в табличці Employees в полі Department I D, то це не означає, що воно завтра там не з'явиться. Ну, буде якась помилка в даних при додаванні, ну, можливо, якийсь збій буде. І я би, якщо вже і використовував NOT IN, то я би на майбутнє оцей N V L прописав, тому що може бути така ситуація, що сьогодні ваш S Q L запит працює, а завтра із-за одного рядка, який буде доданий помилково, там, ну, якось некоректно, да, там null значення. Ну, в принципі, це некоректний запис, коли у людини в табличці нема Department I D, типу, не визначено. Це некоректно, це треба виправити. Але, ну, це, це інша історія. А фішка в тому, що весь запит просто в якийсь момент перестане працювати. Уявіть собі, цей запит буде десь там прикручений до сайта, ви відкриваєте, або у вас, ваш клієнт відкриває цей сайт. Сьогодні там бачите потрібні дані, завтра хтось додає просто інсертом якусь отаку от криву, кривий такий рядок з null значенням, і завтра ваш запит перестає працювати. Тому я дуже рекомендую, якщо ви вже і використовуєте таку конструкцію NOT IN, то тут просто на майбутнє перестрахуйтеся і краще напишіть цей N V L. Ну, хуже не буде, це точно. Добре, тобто от розібралися, як цю задачу можна вирішити через підзапит і конструкцію NOT IN і за рахунок N V L ще підстрахуватися, щоб у нас NOT IN відпрацював і не повернув порожній набір даних. Тепер я хочу вирішити цю задачку ще одною конструкцією. Зараз я вам покажу. Перейдемо в другу вкладочку. Значить, зараз вирішимо цю задачку через теж підзапит і через конструкцію NOT EXIST. Дивіться, я теж буду писати select із таблички Departments. Пишу select із таблички Departments, даю alias D. І отут пишу конструкцію where not exists, not exist. І тут пишу, по суті, оцей select теж, як і в попередньому варіанті. Даю alias E. І дивіться, тут яка конструкція. Тут я пишу where і пишу E departments дорівнює D departments I D. І коли ми пишемо not exist, отут зірочку можна не писати, це навіть так рекомендується. Тут взагалі можна написати одиничку, тобто ми з цього запита нічого не виводимо, нам треба просто зрозуміти, чи не є, тобто not exist. Тобто це читається: знайди мені записи з цієї таблички, які не існують в цій табличці employees по оцій умові, яку ми тут прописали. І якщо я це запущу, У нас S Q L запит відпрацьовує, шістнадцять є рядків. Тобто от ми вирішили цю задачку за рахунок not exist і підзапита. І, в принципі, дивіться, да, в цьому варіанті все одно в табличці Employees Department I D null значення присутнє, але not exist його ігнорує. І таким чином нам не треба додатково якось перестраховуватися і прописувати N V L на майбутнє, або якщо ми точно знаємо, що воно зараз там є і так далі. Тому я вам рекомендую, якщо задача звучить плюс-мінус як оця, по класиці вона дійсно вирішується через not exist і немає якихось нюансів з null значеннями. Ну і, в принципі, давайте це от рішення теж для себе запам'ятаємо. І ще я хочу вирішити цю задачу третім варіантом через join. Значить, вирішуємо теж цю задачку. Дивіться, точно так, select з таблички Departments. Пишу select із таблички Departments. Роблю для початку, це для початку join із таблички Employees, даю alias E. В'яжу ці дві таблички через оператор on і по ключу Department I D, по полям Department I D. І для початку, в принципі, якщо це запустити, то що ми побачимо? Це ми просто заджойнили дві таблички. Якщо ми тут застосуємо не просто join, а left join, то у нас з'являться, дивіться, саме низ спустився, сто двадцять два рядки, і у нас зараз з'явилися, ми що зробили? Ми вибрали всі рядки із таблички Department, і навіть тих рядків, яких нема в Employees, вони теж виведуться, але тут будуть просто null значення. Ось. І тобто, для того, щоб вирішити цю задачу до кінця, нам треба просто написати в Employee I D, наприклад, будь-який стовпчик із таблички Employees. Я перший взяв і написав is null. І ми хочемо вивести дані тільки із таблички Department. Для цього можна написати просто отак d крапка зірочка, або можна через кому прописати потрібні, ну, всі, всі стовпчики з таблички Departments. І якщо я запущу цей запит, він нам повертає шістнадцять рядків, і це є вірний результат. Точно такий результат, як і в першому варіанті, як і в другому варіанті. Ось такі, друзі, я вам показав три варіанти рішення цієї цікавої задачки. Бачите, є нюанси з null значеннями. В третьому варіанті теж треба якось з null значеннями працювати. І бачите, я тут, щоб витягнути дані, які якраз дорівнюють null значенням, з null значенням треба працювати через оператор is. І, в принципі, із цих трьох варіантів для мене найпростіший і класичний — це через оператор exist. Там про null значення взагалі нема ніяких упоминань, і, в принципі, я роз-, я думаю, що то найтаке класичне рішення. Але якщо не знати ці всі тонкощі з null значеннями, то буде дуже проблематично вирішити ряд інших задач, де треба оброблювати точно якось null значення, воно дуже часто є в базі даних. От, тому, друзі, якщо ви хочете бути конкурентно здатними такими спеціалістами в базі даних та S Q L, я запрошую, як завжди, вас до мене на курси. Всі мої курси — це дев'яносто відсотків практики на кожному уроці, після кожного уроку це практична домашка, там на сто відсотків практично все ви вирішуєте. Ці питання ви задаєте особисто мені, там в телеграм-чаті окремо, ви не десь гуглите і так далі. Тому дійсно, якщо хочете стати в цьому направленні спеціалістом, а зараз S Q L потрібен майже кожному I T-спеціалісту, як тестувальнику, як аналітику, так і розробнику, то в принципі S Q L в I T — це дуже така потужна навичка, вона дійсно є ключовою. Добре, друзі, якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях і до наступних відосиків.